Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Ліверпулем та Брентфордом 2-0 на користь підопічних Арне Слота. Луїс Діас та Мохамед Салах забивали єдині м'ячі у даному поєдинку. Зараз, мої любі друзі, я хочу поговорити про даний поєдинок. Ну, давайте все по порядку. Да? Стартовий склад Ліверпуля 4-2-3-1, стартова розстановка у підопічних Арне Слота, Алісон Беккер у воротах, Вірджил ван Дейк і Ібраїма Конате захисники, Ендрю Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Райан Гравенберг, Алексіс Макалістер центральні опорні півзахисники, Домінік Собослай центральний атакувальний півзахисник, Луїс Діас, Мохамед Салах по флангах та Діогу Жота у нападі. Стартова розстановка Брентфорда 4-4-2, стартова розстановка Томаса Франка. Флеккі на воротах, Пінок, Колін захисники, Ройерслев, Айер по флангах, Янельт, Ньоргард захисники, перепрошую, півзахисники, мої любі друзі. Єнсен, Луїс Поттер, ну, також півзахисники, Єнсен, відповідно, правий півзахисник, Луїс Поттер, лівий півзахисник. Тобто при атаках Янсен та Луїс Поттер дуже вони були активні. Мбемо та Віса у нападі. Ну, тепер давайте по матчі. В принципі, поєдинок був такий спокійний, Ліверпуль більше володів м'ячем, більше володіла команда Арне Слота ініціативою, але я би не сказав би, що... А те, що я би не сказав, а так воно і було, що у Ліверпуля моментів не було, як і у Брентфорда, а перший удар Ліверпуля завершився взагалі голом. На контратаці, до речі, забив Ліверпуль, у Брентфорда був кутовий, футболісти Брентфорда зробили навісну передачу. Футболісти Ліверпуля відбилися, Мохамед Салах підхопив м'яч, встиг віддати... Ні. Там було порушення правил на Мохаммеді Саласі, але м'яч дійшов до Діогу Жоту, португалець підхопив м'яч, набрав неймовірну швидкість, віддав розрізну передачу на Луїса Діаса, Луїс Діас вийшов 1 на 1 і потужним ударом у верхній кут відкрив рахунок у поєдинку. На 13-й хвилині Луїс Діас зробив рахунок 1-0 на користь Ліверпуля. Ну і після голу Ліверпуль став діяти більш розкутіше, дуже багато було моментів у підопічних Господи, <laughs> Арне Слота, мої любі друзі. Ось тільки хотів сказати Юргена Клопа, да. Ось, дуже багато моментів було у підопічних Арне Слот, для того, щоб забивати. Енрі Робертсон пану, ось там пробивав, відбив воротар, мені пригадується ось цей момент в першому таймі. То Ліверпуль, в принципі, після забитого м'яча контролював перед подій. Да, у Брентфорда також були удари, Алісон гру вступав, але у Ліверпулі все-таки було моментів побільше, і команда Арне Слота мала забивати другий гол, але цього не сталося. Цього не сталося, але все-таки на 70 хвилині це все-таки сталося. Єгипетський король Мохамед Салах з передачі Луїса Діаса вийшов 1 на 1. Ну, єгипетський король свій шанс реалізував, пробив в протихід воротарю. Ну, Луїс Діас робить гол плюс пас. Ну і таким чином стає найкращим, забігаючи наперед футболістом даного двобою. Ну а Мохамед Салах забиває у другому матчі підряд.
Ну і кінці кінців Ліверпуль доводить справу до переможного. Ну і підопічні Арне Слота здобувають дуже важливі 3 залікові бали. А ось статистика даного поєдинку: 19-8 удари на користь Ліверпуля, 8-2 удари в площину, також статистика на користь Ліверпуля, 63% володіння м'ячем у Ліверпуля проти 37% володіння Брентфорда. Ліверпуль більше володів м'ячем, 91% точність передачі Ліверпуля, 82 у Брентфорда, 9-4 з кутовими. Ліверпуль по всім статистичним показникам переграв Брентфорд. Справедливості раді, у Брентфорда був один гольовий шанс, але вони його упустили. У Ліверпуля таких шансів було 4, і дві гольові нагоди Ліверпуль упустив. В цілому Ліверпуль зробив 602 передачі, 551 передача у футболіста Ліверпуля була точною, тому і такий відсоток дуже великий, 91% точність передач при 63% контролі м'яча. Ну, у Брентфорда 358 передач, 294 з них точні, ну також непогано, 82% точність передач, 37% контролю. У Брентфорда 1 офсайд у Ліверпуля, 2 офсайду у Брентфорда. Із 19 ударів у Ліверпуля 8 ударів в площину, 4 удари повз ворота, 2 каркаси воріт обстріляв Ліверпуль, 7 ударів просто-напросто були заблокованими. У Брентфорда 8 ударів, 2 удари в площину, 3 удари повз ворота, 3 удари заблоковані. По відборах краще був Ліверпуль, 13 успішних відборів і 59% їхня успішність. У Брентфорда 6 і 54% їхня успішність. 2 сейви Алісона, 6 сейвів воротаря Брентфорда, 10-15 винісів м'яча, 6-5 по перехопленнях, но порушували правила. Більше футболісти Ліверпуля, мої любі друзі, порушували правила. 10 порушень правил, 2 жовті картки, у Брентфорда 7 порушень правил, але 3 жовті картки. Ну, найкращий футболіст цього матчу Луїс Діас, гол плюс пас від колумбійця, плюс Луїс постійно загострив. Постійно загострив. Трент також непоганий матч провів Трент, постійно своїми діагональними передачами загострив гру. Ну, взагалі Ліверпуль просто шикарно, Ліверпуль просто восхитительно, якщо так можна сказати. Ось неймовірна гра від Ліверпуля, особливо в другому таймі. Ліверпуль здобуває абсолютно заслужені 3 залікові бали. Ліверпуль перемагає по ділу. До речі, в другому таймі у Ліверпуля вийде Ватару Ендо, Дарвін Нуньєс, Коді Гакпо, Харві Еліот, Конор Бредлі. У Брентфорда вийде на футбольне поле Шаде, Вільям Карваліо, до речі, це колишній футболіст Ліверпуля. Його, до речі, купили буквально декілька тижнів тому назад. Ось Анієка Дамсгор ще вийде на футбольне поле. Ось, якось так, мої любі друзі.
Підводячи підсумок цього матчу, ну що ж, Ліверпуль потужно розпочинає, дві перемоги підряд, 4 забитих м'яча, 0 пропущених, потужний старт від Ліверпуля. Ось єдине, напевно, питання, чи будуть якісь ще підписання у Ліверпуля, да? Тому що сезон та буде довгий, плюс є Ліга Чемпіонів у Ліверпуля. І ось тут подивимось, тому що підписання Ліверпуля, нагадаю, ще жодного підписання не було. Ось Ліверпуль грає тим же складом, що й був і в минулій кампанії. Ось, тому дуже, дуже, дуже цікаво за цим Ліверпулем спостерігати, ось, чи будуть підписання, чи не будуть підписання. В будь-якому випадку Ліверпуль виглядає зараз дуже-дуже потужно. І команда Арне Слота, ну, поки що мене особисто дуже і дуже вражає. Ось вона, турнірна таблиця англійської прем'єр-ліги. 6 залікових балів, як і в Арсенала, Брайтона та Манчестер Сіті. Саме у цих команд по 6 балів. Тобто вони виграли 2 з 2 і потужно розпочинають новий сезон англійської прем'єр-ліги. Всіх болівальників Ліверпуля я хочу привітати. Ваш улюблений клуб з перемогою. Ліверпуль 2, Брентфорд 0. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки всього самого найкращого. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.